Час від часу кожному з нас доводиться звертатись до лікаря та здавати аналізи. І усі ми хочемо отримати якісне обслуговування. Лабораторія Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні йде в ногу з часом. І за останній рік поповнилась новим сучасним обладнанням, що дозволяє проводити дослідження з точністю та на високому рівні.
Щира подяка, по-перше, це міській владі, адміністрації лікарні і робітникам нашої лабораторії, що ми всі так включились в таку плідну синергію. І я думаю, що наша робота, вона покращить сферу послуг медицини нашого міста, нашого району і всього півдня Бессарабії.
Міський голова Віталій Граждан двадцять восьмого вересня відвідав лабораторію, поспілкувався з лікарями, які там працюють, та наголосив, що на території міської багатопрофільної лікарні працює сучасна лабораторія, де проводять дослідження як містянам, так і жителям району.
Які ми зробили, які в нас і більше і ста тисячам, і ста п'ятдесяти тисяч населення, це охоплює і, і місто, і район. І, і це все безкоштовно. Я, я прошу, прошу це. Якщо ви заключили декларацію з сімейним лікарем і у вас є направлення, то ви можете повністю проходити дослідження в нашій лабораторії безкоштовно, так як і проходити всі дослідження на сучасної медичної техніці, яка у нас є вже в нашій лікарні.
Завідувач лабораторії Валентин Вельшинський провів невеличкий екскурс та розповів про нову апаратуру, на якій нині працюють лаборанти. Він наголосив, що обладнання надсучасне, дозволяє проводити дослідження швидко та точно, що допомагає медикам рятувати людські життя.
Перед нами гематологічний аналізатор, на якому проводиться загальний аналіз крові, видає двадцять один тест. Потужність шістдесят зразків за годину. Перед нами імуноферментний аналізатор, дуже, дуже добра марка, актуальний, він актуальний при діагностиці гострої фази інфаркту міокарду, хворих, важких хворих, які привозять не дуже важкому стані. Ми на ньому проводимо маркери гострого інфаркту міокарду, проводимо маркери ендокринної системи, Д-димер робимо на ньому, і також глюкозований гемоглобін, що дуже важливо хворим на цукровий діабет. Аналізатор дослідження гемостазу дуже добрий, чотирьохканальний, напівавтоматичний. Для чого потріб, досліджує гемостаз, дає дванадцять показників, актуальний, особливо в акушерсько-гінекологічній практиці, всім хворим, які йдуть на оперативне втручання, а також Е, Кардіологічним хворим, особливо хворим, які перенесли е, хірургічні втручання на серці, які мають штучні клапани серця та аорти, які е, знаходяться на постійному е, прийомі антикоагулянтів, тобто розріджувачів крові. Дуже, дуже потрібний апарат. Сечовий апарат, аналізатор також, напівавтомат, е, видає е, дванадцять показників е, сечі, е, що повністю відтворює е, роботу сечовидільної системи. Наша гордість перед вами е, біохімічний аналізатор автомат, який зразу, е, е, зразу е, заправляється е, тридцятью дев'ятьма е, зразками крові, сам себе контролює апарат. Е, в- На протязі е, півтори години він видає повністю результати, е, поки він нам видає вісімнадцять біохімічних тестів. Е, Тести е, білкового обміну, жирового обміну, видає ферменти е, печінки, а також ферменти підшлункової залози.
Є ще один дуже важливий апарат, яким користуються лікарі реанімаційної служби. Це апарат газів та електролитів крові.
Актуальний, особливо в акушерсько-гінекологічній практиці, всім хворим, які йдуть на оперативне втручання, а також кардіологічним хворим, особливо хворим, які перенесли хірургічні втручання на серці, які мають аналізатор також, напівавтомат.
Він видає дванадцять показників та необхідний для пацієнтів, які потрапляють до медичної установи у важкому стані, після операції, з отруєннями тощо. На ньому послідовники Гіппократу працюють вже декілька місяців, і за його допомогою вдалося врятувати не одне людське життя.
Ми дуже е, довольні, що ми отримали таку апаратуру, що ми е, все, таки, все ж таки кластерна лікарня, що ми е, відповідаємо е, всім критеріям. Е, во, І е, хочу всім вам побажати, і міс-, і містянам нашим, і е, жителям нашого району, е, півдню Бессарабії, е, всім побажати міцного здоров'я, е, миру і добра.
Тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора міської багатопрофільної лікарні Віталій Жнякін додав, коли його призначили на цю посаду, першим завданням стало оснастити лабораторію медичного закладу якісним та сучасним обладнанням.
Які нам необхідні для того, щоб ми могли саме рятувати життя хворих. Проведення всіх цих досліджень у нас в лікарні проходить безкоштовно. Люди, які хочуть пройти на нашому обладнанні обстеження, можуть взяти електронне направлення у свого.
Це була одна з вимог ен ес зе у для того, щоб лікарня була кластерною.
Ми на протязі цього довгого періоду часу, з серпня минулого року, закупали по частинам те, все те необхідне обладнання, яке нам необхідно для надання якісної кваліфікованої допомоги. Всі знаєте те, що було в Сергіївці. Тільки завдяки цьому всьому обладнанню ми змогли якісно надавати допомогу і в телефонному режимі консультуватися з лікарями Одеси для того, щоб ми могли проводити кореляцію лікування. Всі ці дітки, які були у нас хворі з цукровим діабетом, якщо вони у нас раніше в реанімації проводили по дві-три доби, поки, поки ми їм могли стабілізувати цифри сахару, зараз ми це проводимо майже На протязі доби стабілізуємо хворих і переводимо його до ендокринологічного відділення. Ми можемо на сьогодні хворим з кровотечами розуміти, який із факторів згортання крові необхідно додати чи убрати, як на уровні іменно клітинному, електролітному надавати допомогу, щоб стабілізувати, вивести хворого з того стану, в який він попав. Тому на сьогодні ми вже зібрали абсолютно усі апарати, які нам необхідно. Сьогодні ми отримали останній коагуляційний аналізатор.
Аналізатори необхідні лікарні для підтримки пріоритетних пакетів медичних послуг, інсультний, хірургічний та найголовне для порятунку життя пацієнтів. Усі дослідження проводяться безкоштовно. Для цього лише потрібно взяти електронне направлення у сімейного лікаря. Для того, аби клінічна лабораторія міської лікарні не поступалась приватним, її необхідно оснастити ще одним надважливим апаратом – хемілюмінесцентним автоматичним аналізатором, що дозволить проводити ряд досліджень як перинатального скринінгу для потреб міського роддому, так і тестів на гормональні маркери, кардіомаркери та гіпертензію, маркери фіброзу та інші. І тоді пацієнти лікарні зможуть проходити аналізи безкоштовно, не звертаючись до дорогих приватних лабораторій.
Ми е, проговоримо з членами виконкому це питання. Ми е, проговоримо, напишіть, будь ласка, нам листа, і ми закупимо за кошти міста цей апарат, і у нас буде вже повністю оборудована вся лабораторія і повний спектр аналізів ми можемо надавати жителям, мешканцям не тільки міста Білгород-Дністровського, але й мешканцям району. Я наголошую на цьому, що наша лікарня має потужності, які може забезпечити, надати медичну допомогу і більше і ста тисячам, і ста п'ятдесяти тисяч населення. Це охоплює і, і місто, і район. І, і це все безкоштовно. Я, я прошу, прошу, щоб це теж було зазначено, це важливо. Не потрібно йти і платити за аналізи сумасшедші кошти, яких немає. Приходите до сімейного лікаря і отримуєте безкоштовно аналізи.
Модернізація Білгород-Дністровської міської лікарні та надання якісних медичних послуг населенню – одне з пріоритетних завдань, на яке приділяється особлива увага адміністрацією медичного закладу та міської влади.
Дякую вам, Віталій Володимирович, за, дякую за те, що ви дійсно е, рухаєте е, ваш заклад вперед.
Дякую велике. І вам.
Е, це я вже говорив на прямих ефірах нашим жителям нашого города про те, що це пріоритетна задача. Тому якщо ми не зможемо лікувати, ну не буде за нас лікувати ніхто. Ми повинні самі бути спроможніми лікувати наших, наших пацієнтів, жителів міста та району.
Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.